Це землі селищної ради.
И что?
То, що здесь роботи проводяться тільки з дозволу селищної ради.
Дозволу селищної ради.
Да.
Я клумбы свои перекладываю?
Це не твої ж клумби, це е, клумби громади.
В смысле не мои клумбы? Каким образом это клумбы громады?
Таким, що це, покажи мені, неважно, хто це ложив.
Это громада ложила?
Головне, що це земля селищної ради.
Ну и что?
Тому що ці, ці роботи проводяться тільки з дозволу селищної ради. Ну, зараз викликаю поліцію. Так, а що тут відбувається? Що ви робите? Дозвіл на проведення робіт на землях селищної ради ви маєте?
Ну, ми не, не, вла- не власники.
Ви хто? Ну, ви, ви робите.
Працівники, так. Да.
А що ви здесь робите?
Ничего не строю, клумбы убираю, перекладываю плитку.
Ну, так це є дозвіл на ці роботи?
Какие, какой дозвіл?
Це землі селищної ради. Це, це землі селищної ради.
Я, я эту плитку и ложил.
Не, не, не важливо, хто це ложив.
И что?
Я викликаю поліцію. Це землі селищної ради.
И что?
То, що здесь роботи проводяться тільки з дозволу селищної ради.
Дозволу селищної ради.
Да.
Я клумбы свои перекладываю?
Це не твої ж клумби, це е, клумби громади.
В смысле не мои клумбы? Каким образом это клумбы громады?
Таким, що це, покажи мені, неважно, хто це ложив.
Это громада ложила?
Головне, що це земля селищної ради.
Ну и что?
Тому що ці, ці роботи проводяться тільки з дозволу селищної ради. Ну, зараз викликаю поліцію. Тут знаходиться ФОП Алхімова, фізична особа підприємець Алхімова та фізична особа підприємець Шаповаленко. Вони здесь здійснюють підприємську діяльність, там у них кафе, спортзал, і вони почали роботи на землях селищної ради без дозволу. Да, був, я з Шаповаленко розмовляв. Ну, ФОП Шаповаленко, він, він старший там наверху.
Запитай, хто тут старший.
Здесь ФОП Алхімова, його дружина. Вон кафе це на ній. Вона надавала запит до селищної ради, і от досі не зняти ці стовпи. Поліція на мій виклик приїхала, я був у селищного голови, розмовляв з головою, з головним архітектором Колосковим. Ніхто нічого робити не хоче. Або не знає, або хтось за це як і має якусь тут вигоду. Я не розумію, що відбувається. Ми надали повноваження нашій голові, вона відбувається безлад на наших землях. Я пишемо скарги, викликаємо її, не приходить і нічого не говорить. Значить, будемо писати заяви, будемо звертатися, напевно, вже і... Я вважаю, що тут на голову треба писати вже заяву за бездіяльність її, тому що е, ФОП Алхімова вместе зі своїм чоловіком ФОПом Шаповаленко взагалі просто обнаглели і роблять, що хочуть. Так не робиться, так ніхто не, не робить. Значить, премії, матеріальну допомогу не нараховують, а якісь повноваження ніхто не хоче виконувати.
Так ви з- збираєте, убираєте тут чи що ви робите?
Вони взагалі не мають права здесь нічого робити. Взагалі не мають права нічого робити. Вони це роблять беззаконно.
А хто вас сюди сказав це все робити?
Что? Это ко мне.
А у вас є дозвільні документи і проводити роботу чи ні?
Я вонутрь, я не
На жаль, з першого разу припинити роботу не вдалося. Довелося викликати поліцію в другий раз. Навіть довелося писати заяву на некого господина, якийсь він там охоронець, як мені повідомили, який перешкоджав законній журналістській діяльності. Написана ще одна заява. Не знаю, влада не діє, повноваження свої не використовує, зарплатню отримує задарма. Сподіваюсь, ми колись змінимо цю владу, яка не виконує завдання своїх виборців. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.